Масін Микола Миколайович, солдат кулеметного відділення кулеметного взводу роти вогневої підтримки військової частини А3029. Народився 15 серпня 1972 року в селі Монастирець Жидачівського району Львівської області. У 1978 році пішов до першого класу місцевої школи, але з часом родина переїхала до села Володимирці в цьому ж районі. Микола був добрим, товариським, займався спортом, грав у футбольній команді села. Улюблений відпочинок на природі, полюбляв рибалити, збирати гриби. У свої 12 років хлопець залишився без батька. Після закінчення 9 класу вступив до Жидачівського професійно-технічного училища, яке закінчив у 1990 році, здобувши фах тракториста-механіка. У 1990 році строкову військову службу хлопець проходив у місті Полтаві, після чого поїхав на заробітки. Там і познайомився з майбутньою дружиною Галиною. Згодом у 1996 році Микола і Галина створили сім'ю. У шлюбі у них народилося троє дівчаток – Ірина, Христина та Інна. Мешкала багатодітна родина на Івано-Франківщині в селі Довгий Войнилів. Старша донька Ірина у 2015 році вийшла заміж і подарувала дідусеві двох онучат – Веронічку та Станіславчика. У січні 2022 року відгуляли весілля середньої доньки Христини. З 2018 року Микола кілька років служив на Донбасі, був учасником АТО ООС. Коли 24 лютого 2022 року почалася повномасштабна війна в Україні, Микола Масін у складі Збройних сил України став на захист батьківщини і своєї великої родини. Під Бахмут поїхав у лавах 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. 12 листопада 2022 року під час бойових дій Микола був поранений, після лікування знову повернувся на фронт. Від 5 березня 2023 року військовослужбовець вважався зниклим безвісти. Пізніше стало відомо, що Микола Масін загинув 4 березня від поранень, отриманих внаслідок наступально-штурмових дій та масованих обстрілів військових РФ неподалік селища Білогорівка Бахмутського району Донецької області. Йому було 50 років. Поховали загиблого героя 16 березня 2023 року у селі Довгий Войнилів. В скорботі залишилися його мати, яка через 4 місяці після загибелі сина померла, дружина, три доньки, дві сестри Ірина та Ольга, теща. На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати, адже смерть найріднішої людини – велике випробування. Гірко усвідомлювати, що сьогодні кращі сини України віддають життя за наше майбутнє. Дуже боляче втрачати наших героїв. Вони назавжди залишаться у пам'яті тих, хто їх знав, вірними синами українського народу та відважними воїнами. Для усіх нас вони є прикладом патріотизму і самопожертви. Добрий, безвідказний, познайомилися на заробітках, дуже любив рибалку, ходити в ліс по гриби. Навіть коли служив, то казав мені: «Галю, йди туди і туди, ти там точно знайдеш гриби». То були наші такі спільні походи до лісу. Ми купу років їздили на заробітки. Казав, що вже після війни ми нарешті поїдемо відпочивати. 28 років разом. Троє дітей – Іра, Христина, Інна. Двоє онуків – Вероніка і Станіслав. Згадує дружина Галина. Герої назавжди поміж нас.